Вже добре знайома вам мешканка Вінниці, Вінницьких хуторів Олена Олександрівна Щербацька.
Щербацька.
Зараз познайомлю ще з одним членом родини. Це довгоочікувана зустріч, я вже чекаю кілька хвилин.
Да.
Муся?
Муся, моя подружка, моя Льошка.
Льошка. І ви, ну, а якщо ж Муся, з Мусею ж прийдеться прощатися колись чи як?
Ні, напевно, вона де жити стільки, як я. Бо вона мені як подружка, як сестра. Я її так люблю, а вона мене. О.
От я не знаю, чи хтось здогадався, хто така Муся.
Ну я дивіться.
Це кицька.
Муся. Ні, це Льошка.
Це Льошка, в Льошку.
Льошка.
Ну, коротше, це суцільні інтриги.
Да.
Я то знаю, я здогадуюсь, хто це.
Ну, сало любиш ти?
Люблю.
О, а щоб ти ще приїдеш до мене, як я, ну, ні.
Так ви скажете, що не будете чіпати цю Мусю.
<laughs> То я скажу, як я помру, то нехай її тоді заколять.
А, це ви на смерть тримаєте, так? <laughs> Отак українці того лукавого. Іди геть, сатана. От, знайомте нас з подружкою.
То пішли, пішли, вона, може, як я тако бігає скрізь. Я зараз включу сюди вас пошлю. Ой, я закриваю помаленьку. Муся,
Ого!
Муся, на.
Муся, добрий день. Ну, нічого собі пирогами годувати. Так це якась пані.
Ой, Муся пиріжечки як їсть, дивіться.
Слухайте, а тут чистенько у неї. Це вона?
Чистенько, вона. Ну, я її дуже люблю, вона мене, я їй ще досі жито зелене я її даю. О, дивіться, яка гарна. А яке з неї буде смачне м'ясо, сало, вона постійно, вона хімії, в нас ніякої не даю її. Варю картоплю її, бурячок, кашу. І Муся з маленької, вона була маленька-маленька, як котенятко, а я її вже таку виростила.
А де її поросята? Чи вона не родить?
А ні, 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 ми її не случаємо і не...
Це в неї інша місія.
Да.
Ну, чистенька.
Ну, трошки замурзалася ось.
Ну, скільки їй ще залишилося? Ну, ми ж не будемо чекати ваших...
Ні, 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 ні. Ну, я вже думаю, десь скоро ми її вже і просмалю, і даю я половину. Дивіться, яка гарненька, бачите?
О. О.
Муся, ай, ти в мене умниця, чекай, я тебе дуже розумна.
Ну, вона розумна.
Чекай, Муся, я тебе. О, Я тебе <laughs> Ні, не дає, не хоче, да.
Не хоче бути артисткою, ні?
О, і ми соломкою смалимо її, соломкою, і сало таке м'ягесеньке, пухке, таке добреньке м'ясо, їсиш і хочеться. А ще як таку хрону положу. Ай, Муся моя, яка ти моя мене красунька, диви. Ай, ти, да який носик в тебе гарний, а вушка які гарні, да. Диви, яка ти в мене гарненька. <laughs>